Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми завітали на вересневий саміт Sport&Business Club, який розпочнеться за лічені хвилини і стане одним із найбільш зіркових на моїй пам'яті, адже буде присвячений успіхам України на Олімпійських іграх у Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році. Серед запрошених гостей сьогодні справжні зірки українського спорту. Тут вам і олімпійський чемпіон Олег Верняєв, і срібні призери Парвіз Насібов та Ірина Коляденко, і бронзові медалісти Ірина Геращенко та Марина Алексіїва. А з боку спортивних функціонерів сьогодні виступлять очільник НОК Вадим Гутцайт та голова Федерації легкої атлетики Ольга Саладуха.
Сьогодні у нас відкриття нового сезону Sport&Business Club Україна. Нас приймає UNIT.City. Дуже дякуємо нашим партнерам. Сьогодні ми підведемо підсумки Олімпійських ігор. Це найголовніша подія цього літа. Сьогодні у нас дуже цікаві партнери та спікери. Будуть представники і бізнесу, і наші призери Олімпійських ігор. Тому сьогодні вся, вся наша, вся наша тематика пов'язана безпосередньо з Олімпійськими іграми.
Бачили на вході, проходить благодійний аукціон. На що сьогодні збираємо, які лоти і що будемо купляти для армії сьогодні?
Ну що, місяць тому ми вже привезли джип-рятувальник для нашої прикордонної служби. На футбольному фесті ми його передали. Сьогодні ми продовжуємо нашу традицію. Ми сподіваємось, за декілька заходів ми зберемо гроші і привеземо ще один джип-рятувальник для наших прикордонників.
Так от, оскільки сьогоднішній С Б К буде присвячений підбиванню підсумків для українського спорту у літній період, ми вирішили поспілкуватися із гостями і запитати, що їм запам'яталося за це спортивне літо. Можете виокремити якийсь один головний спортивний момент цього літа, який вам найбільше запам'ятався?
Олімпійські ігри.
А якщо конкретно якийсь виступ, змагання, турнір, медаль?
Я люблю спортивну гімнастику, тому це мій улюблений виступ був на Олімпіаді.
Звичайно, це виступ України на Олімпіаді, де ми здобули три золотих медалі, але також хочеться виділити наших паралімпійців, які вкотре продемонстрували свій просто фантастичний рівень і посіли сьоме місце у медальному заліку.
Усі результати дуже для нас потужні. Хижняк наш потужний спортсмен, який здобув золото на, на цій Олімпіаді в Парижі. Другий раз срібло та, сереб... та золото.
Наші соціальні мережі, зараз буде ку ар-код на картинці. Хто не підписан, Instagram, Telegram, Facebook і так далі. Тут будуть фото. Давайте ваші оплески. Це дуже круто. Дякуємо, що допомагаєте з ем ха пе Валерій Бондар. Вітаю, Валер. Перший раз у нас.
Були на Олімпіаді.
Бронзова призерка Олімпіади у Парижі Ірина Геращенко! Зачекай.